Шановні захисники, вас вітає фольклорний ансамбль "Златограйчик".
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі, хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька вночі. Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Церкву збудувала із трьома верхами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Із трьома верхами, із трьома вікнами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. В перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. В друге віконце світить ясний місяць, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. В друге віконце світять ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Колядин, колядин, я в батька один, коротенька курточка, дайте бабцю бубличка, святим вечором, з Різдвом Христовим.
Я маленька паночка, як в гаю фіалочка, раненько встаю, оченятка протираю, з праздником поздоровляю.
Два анголи летіли над землею, вели розмову вони між собою. Щедрий вечір, Святий вечір добрим людям. Щедрий вечір, святий вечір добрим людям. Один говорить, що Ірод лютує, другий же мовить, Марія лікує. Щедрий вечір, святий вечір добрим людям. Щедрий вечір, святий вечір добрим людям. Боже, дитятко, глянь на нашу землю, ми тебе радо Богом назовемо. Щедрий вечір, святий вечір добрим людям. Щедрий вечір, святий вечір добрим людям. Всі ми рівні, всі під одним боком, дай же нам, Боже, щастя в новім року. Щедрий вечір, святий вечір добрим людям. Щедрий вечір, святий вечір добрим людям.
Віншую вас коляді! Проживайте в гаразді, без клопоту, без біди.
До іншої коляди!